Я був затриманий за вироком Костянтинівського міськрайонного суду у грудні, 15 грудня 2017 року. Знаходився <clears throat> у Бахмутському СІЗО УВП, де був до, як говориться, ну, вступлення приговору в законну силу. От, пробув до 18 грудня 2018 року та був етапований до ТВК-100 міста Харків. Я зіткнувся з тим, що працівники колонії не дуже полюбляють Донецьку область, тому що це Харків, вони дуже скептично відносяться до Донецької області, тому що Донецька область така більш корумпована, ніж Харківська область. Ось, і тому засуджені, які прибувають для відбування покарання до Харківської області, вони проходять прописку там. Тобто їх, якоби, їхні <laughs> норов трішки ламають. Нам видавали роби, тобто, ну, їхню одежу колонії. Я відмовився спочатку, тому що вона була мала за розміром. Я потребував ту одежу, яка буде по моєму розміру. Ось. Мене спочатку відвели до кабінету начальника оперативного відділу. На той час це був Рогінський Андрій Володимирович. Він вже там не працює, він при мені зволився. От. Спочатку була розмова там, в кабінеті. На мене покричали і вже передали старшому днівальному лікарні, яка знаходиться при Темнівській колонії, передали йому в руки, щоб він мене відвів на больницю, де мене вже санітари у присутності прапорщика, який там чергував, прив'язали ремнями. Ну, це ремні, які використовуються для психічно хворих людей. Прив'язали до кроваті. Ось, і мені прийшлося так пролежати троє суток, щоб з їхнього розуміння, щоб я поняв, де я знаходжусь. І що я не вправі там що-либо диктувати, пропонувати, а тільки користуватися їхніми вимогами, жити за їхніми вимогами. Тобто троє суток я не мав доступу ні до санвузла, не помитися, я не мав доступу вільно їсти, тому що я був прив'язаний. Мені тільки час від часу попускали ремні, щоб мене ні руки, ні ноги не затикали. Ну, бувало таке, що могли 10-15 хвилин, щоб я на боку полежав, щоб в мене не було пролежнів.
Бить мене ніхто не бив. Просто до мене приставили соціально занедбаного, от, який мене годував, поїв. А коли я відмовився від їжі та води, тобто і потребував, щоб визвали поліцію, ось, мені насильно вставили зонд, внутрішньогастральний зонд, от, через який мене годували там молоком, водою. Ось. Ну, і приходив там на другі сутки, по-моєму, прийшов оперативник, куратор, який, ну, курірував, виходить, міжобласну лікарню. Ось, він прийшов до мене і якось питався вивести на розговор. До мене приходили засуджені, пояснювали, що це Харків, що це такі колонії, де навіть правозахисники приїжджають і все добре, все нормально. Тобто, ну, щоб я згодився просто з їхніми умовами тримання. Коли я зіткнувся з многими такими факторами, як насилля зі сторони адміністрації, тобто як ламають засуджених, я прийшов сам, записався на прийом до оперативника і попросився на роботу, сказав, що я все зрозумів і я буду працювати. І мене поставили на ставку. Ну, ця ставка, мабуть, була навіть той договор, що мені давали засуджений підписати, старший нарядчик, він навіть, мені так кажеться, він ніде у ділі не фіксувався. От. І мені платили неофіційну зарплату. Мені платили сигаретами і чаєм. Те, що нам привозили заказчики. У мене вийшла ситуація, мені стало дуже погано на роботі. Я занепритомнів, мене доставили до лікарні. Ось, і врачі мені сказали, ну, в мене таке захворювання, як дистонія сосудиста, тобто мені не можна великих нагрузок. От, у мене тиск, внутрічерепний тиск дуже великий був. Ось, і мені предложили, вже прийшов куратор МОБа, говорит, ну, ты же согласился, ну, с нашими условиями содержания, вот будешь здесь жить и работать, говорит, и ухаживать за тяжело больными. Мене сразу поставили на саму чернову роботу. Мене поставили на саму чорнову роботу, ось, тобто це, ну, невміняємі хворі, психічно хворі засуджені, ті засуджені, які, ну, дуже, ну, такі, що вже доходили, вмирали. Тобто при мені не один засуджений помер. Тобто я займався трупами, так, я ці трупи зв'язував там руки, ноги, вішав бірочки, писав там дату смерті, час, фіксував все це і потім відправляв ці трупи у протекторну. Я пробув з 18 грудня 2018 року до 22 жовтня 2021 року. Коли я вже виїхав у Бахмутське СІЗО, Я собі нелегально придбав мобільний телефон з додатками, з усім, тобто дорогий. Ось. І вийшов на правозахисників, тому що мені було багато питань згідно цієї колонії. Я їхав спочатку в одні умови утримання, а столкнувся зовсім з іншими. Ось. І в мене були питання. Я наткнувся на групу Олега Цвілова «Альянс» і побачив там об'яву за смерть Сережі Широбокова. Тобто я був тісно знайомий з цим засудженим. І коли я побачив, що його родичі навіть не знали, що він помер, що вони узнали тільки тоді, коли отримали відмову, що такого засудженого в колонії нема, та він помер. І що він навіть не вдома захоронений, а десь на іншому кладовищі. Ну, как бы, мене це возмутило. Коли я виходив на двохчасові отработки, от, я часто сталкивався з цим засудженим. Тобто ми тихесенько там в стороні, коли працювали, могли там перемовлятися між собою. Ось, коли за нами не було там надзору, там засуджених, ми могли общатися, тобто він теж таки засуджений, ну, дуже, ну, подружилися з ним. От, у нього він, наскільки я знаю, він неодноразово до лікарні приходив, скаржився на болі в серці. Він стояв на профобліку у терапевтичному відділенні, тобто в нього щось було з серцем. Ну, більш точної інформації його захворювання серця я не знаю. Ось. Я працював вже санітаром, він коли приходив, спілкувалися з ним, там, ну, ділилися між собою чимось там, сигаретами, чаєм, тобто друг другу допомагали. Він же ж мені підказав, що йому допомагає правозахисна організація «Альянс». Вони йому висилають там посилки, продуктові якісь там речі. От. Він мені говорить, ось тобі адреса Києва, от, можеш туди звертатися в письмовому вигляді, там, якщо є чим допомогти, вони тобі допоможуть. Я не можу сказати вам точної дати, це був десь кінець літа, він поступив якоби з остановкою серця. Його принесли на носилках, мене попросили одразу його роздягти. Я побачив в нього синці. І синці такі, що це в районі ребер, спини, тобто такі синці, як від резинової палки. От. Він був занепритомний, він не розмовляв нічого. І він вже при працівниках, його підключили під апарати ШВЛ, йому підключили там телемедицину зробили, ось, він помер. Ось. Ще пройшло десь, може, хвилин 30, я знаходився з ним поруч. От, Мені сказали, що визвали швидку допомогу та поліцію, щоб я вийшов з прийомного відділення, в терапевтичному відділенні є як прийомна. Всі засуджені поступають туди. Приїхала скора, констатували смерть, зупинку серця. Тобто, о чому вони там розмовляли з начальницею больниці, з Оленою Миколаївною Єлізовою, я не знаю. Поліція після скорої приїхала ще години через 3. Це вже було ближе, як би вам сказати, к отбою туди. От. Вони приїхали, просто зробили пару фотографій там збоку, так. Тобто, мене попросили його укласти так, щоб не було видно синців. Тобто, а їх вже і так було практично не видно, тобто, вони були, тобто, ну, вони вже посіріли, там, ну, це якась структура, там кожа, я ж не знаю, коли людина вмирає. Ось, мене попросили покласти його так, щоб його можна було сфотографувати. Я його сфотографував, та ми віднесли з санітарами його у морг, де я його положив, мені сказали закрити його одіялом і положити в ящик, накрити його, щоб в ящик не криси, ні миші не залізли. Ну, він там пролежав дуже довгий час, майже тиждень. Я коли приїхав у Бахмутське СІЗО, я дізнався, що батьки Широбокова звернулися до правозахисної групи, до якої був підписаний у Фейсбуці. Я вирішив зразу знайти контактну інформацію, спочатку батьків, та розказати їм все, як було. Я побачив тільки контактну інформацію Олега Цвілова. Його номер телефону опублікований, як його звати, і фамілія. От. І вирішив йому зателефонувати. Я йому зателефонував, і перше, що йому сказав, говорю, в мене є інформація згідно зі смертю Сережі Широбокова. Його це дуже заінтересувало. Я хочу зробити акцент, щоб все-таки наша держава відкрила очі на Харківське управління по виконанню покарань. Те, що вони там кажуть, що все добре, що вони являються показательними якимись колоніями, що в них все добре, це все зовсім не так. Я вирішив щось сам змінити в цій колонії, тому що багато людей, які там відбувають покарання, це безнаказане насилля, це пресинги, це уработки зі сторони адміністрації. Тобто вони цим запугують, залякують, вони відмовляють у телефонних розмовах, придумують якісь ситуації, закривають в ізолятори. Я звертаюся до правозахисників. Неважно, яка це буде правозахисна група, хто цим займається, хто... Ось, я хочу, щоб побачили насамперед, що відбувається у харківських колоніях. Хочу, щоб цей безлад все-таки, насамперед, щоб зупинити цей безлад. Це свавілля, яке проводиться над засудженими. Такого ніхто ніколи не забуде, тому що це дійсно є тортури.